Співпраця засобів масової інформації щодо позитивних практик діяльності судових, правоохоронних та правозахисних органів. На таку тему дискутували представники цих структур та прикарпатських мас-медіа в рамках дванадцятого всеукраїнського науково-практичного семінару «Теоретичні та практичні проблеми розвитку кримінального права і процесу». Мовилося про співпрацю із засобами масової інформації та вплив четвертої влади на формування громадської думки.
Право та журналістика. Як поєднати баланс у роботі правоохоронних, судових та правозахисних органів у співпраці зі ЗМІ? Саме над цим дискутували учасники семінару.
В суспільстві завжди є, хочеться якогось балансу, але суспільство, ну, не знаю, через певні якісь тваринні інстинкти завжди хоче крові, завжди хоче якогось е, того, що від, викликає, дає відклик, дає біль, і цей баланс він зникає. Якщо є якийсь негатив, значить суспільство має отримати позитив. Ми бачили е, оцей вплив е, суспільної думки минулого року в так званих е, справах мародерів, які здійснювали крадіжки в умовах воєнного стану. Чому так званий? Тому що мародерство – це абсолютно інший склад кримінального правопорушення. І суспільство призвело до того, що Верховна Рада внесла зміни до Кримінального кодексу, які були необґрунтованими, тепер суди вирішують їх за допомогою е, правозастосування.
Аби висвітлювати події, має бути співпраця між обома сторонами та оперативність. Представники прес-служб органів на роботу ЗМІ не нарікають. Навпаки, готові швидко реагувати на запити журналістів.
Висвітлення подій, яку доводять журналісти в маси, вона відіграє суттєву роль для створювання цієї самої думки людей. Тому можу сказати, що поліція із журналістами тісно співпрацюють. Всю необхідну інформацію, яку журналісти просять, ми обов'язково намагаємося максимально давати.
Під час воєнного стану інформування органів прокуратури та інших органів правопорядку в основному акцентовано на тому, щоб висвітлювати події, які стосуються умов воєнного стану, а також тяжких злочинів. Окрім того, ми реагуємо на суспільно важливі теми, події, які набувають суспільного розголосу.
Представникам ЗМІ нині доводиться працювати в умовах адаптації до нового закону про медіа, і він дає нові виклики.
Зараз постає питання про те, що ті, хто раніше взагалі працював без правового поля, я маю на увазі журналістів е, онлайн, видань і тому подібне, от для них постало зараз питання про те, як е, працювати в межах закону, для того, щоб їхні сайти не позакривали, що є реальним абсолютно в нашій, принаймні в тому, що написано.
Але на сьогодні, поки що, наскільки я знаю, жодного такого рішення немає. От мені цікаво, чи влада до цього готується, чи є вже якісь в цьому, в цьому плані прецеденти. Але те, що є очевидне відчуття, ну, такого невеличкого, але наступу, а може й десь величкого наступу на свободу слова, то це, я думаю, багато хто може це відзначити.
Всі гострі кути та проблематику роботи озвучили під час семінару, аби у підсумку покращити співпрацю судових, правоохоронних та правозахисних органів Прикарпаття та ЗМІ.